Такий ячменець показую. Чим цікаве те поле, тут я сіяв, хлопці, після однієї де, де, одне дискування провів і все. Бо на, на інших полях то по два було, на деяких одне, як де, коротше. Ну тут одне, то я вже після посіву ще не був ні разу, думаю, зайду гляну, як воно тут зійшло. В принципі, непогано, звичайно. Вчитись є ще куди, стремитись до кращого, ну але так як після однієї дисковки, то досить непогано. Є чуть нерівності. Ну, якби ще дискова мала катка, було б краще. Але вона вже у нас дуже мала, та дискова до М Т З. Нема смислу вже там ліпити того катка. Так що так. Головне, сходи є ячменя. Та й все, що тут ще хотіти. Далі він собі нехай куштиться, має час. І все. Сходи утримано, посіяно. Та й все, що ще треба. Радочки, гляньте, видніються. Звичайно, то не по оранці після культиватора.